Голова громадської організації Асоціації рибалок Ужгорода Остап Палінчак прийшов на сесію міськради виступити проти відведення земельної ділянки для будівництва греблі на річці Уж. Чоловік показує місце, яке могли виділити для цих робіт.
Трошки вище за течією збирається встановити греблю, яка буде стримувати річку. По проекту вони говорять, що це буде тимчасова споруда, яка буде в період маловоддя підніматися і в період паводка спускатися. Будь-яке перешкоджання ходу міграції риб приносить шкоду. Вибирати період, коли воно можна піднімати, коли не можна піднімати. Ну, рибі це важко буде пояснити. Зверху по течії дуже багато є зливів підприємств, приватних домогосподарств в річку. Якщо річка це не буде проносити, а це буде накопичуватися на греблі, то в межах міста буде страшенний сморід.
На сесію міськради прийшов спеціаліст басейнового управління водних ресурсів Володимир Чіпак. Він просив депутатів не знімати з розгляду питання виділення землі на студентській набережні, щоб продовжити міжнародний проєкт «Флуд Уж». За його словами, він має зменшити ризики паводків на річці Уж, а також забезпечити її повноводність.
Ми подавали заявку в Євросоюз без ніякої ГЕС. І мова питання по гідроелектростанцію не ведеться. Це чисто екологічний проект. Ми хочемо зробити споруду регулюючу, динамічну. Що вона? Це ніяке не водосховище буде. Вона буде спрацьовувати виключно в такий межений період, коли немає в річці води. Це затримується вода, і скільки протікає, стільки буде переливатись через плотину. Плотина, коли проходить паводок, нерест, вона буде під водою, вона не буде працювати.
Після виступів спеціаліста басейнового управління водних ресурсів і голови Асоціації рибалок Ужгорода депутати знімають із порядку денного це питання.
За 32 рішення прийнято.
За словами міського голови Богдана Андріїва, на цей проєкт із бюджету Ужгорода гроші не виділяли, його реалізовують за грантові кошти.
Про будівництво ГЕС чи міні-ГЕС там не йдеться. Для того, щоб розпочати взагалі проектування, не йде мова про будівництво. Наше обласне державне підприємство звернулося до нас з наданням земельної ділянки, щоб просто можна було розпочати саме проектування. Якщо фахівці доведуть, що цей проект дійсно позитивний, проведемо громадське обговорення, врахуємо думку всіх ужгородців, тому що без думки ужгородців це питання не буде розглядатися.
За словами Володимира Чіпака, 8 жовтня в басейновому управлінні водних ресурсів мають представити проєкт і показати, як виглядатиме гребля на річці Уж. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.